Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите перші пакетики нового промо Fantasy Foot. З вас, будь ласка, вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо. О, тут, отут, уже такі трошечки, о, давайте вісімдесят п'ять плюс. Без спешалок. Маркізіо. Чина, о, Ендлер. О! Блін, Андрій, це так шкода, боже мій. Серйозно. Останній матч чемпіонату. Нас будуть нагороджувати після того. Вже там. Опа! Перша пішла! С Т. Це хто? Бляха-муха. Старке. Так, таймінг записую. двадцять дев'ять п'ятдесят три. двадцять дев'ять п'ятдесят. Ні, двадцять дев'ять сорок п'ять, нехай буде навіть так. Ех, Старке, ну перша пішла карточка. Чи назис? Як я буду дозбирувати. Е... Опа, друга! Португалія. Ой, Португалія. <laughs> Бля, ще раз вона, блін. Ах. Ну добре, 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 добре. А які в неї характеристики, я не подивився. Ну добре, друга така випала. вісімдесят чотири. Ой, бля, вісімдесят п'ять, добре. Опа! Італія! Р Б! Чиназис! Чина! Політано, Політано ніколи поганим не був. Непогано, непогано. Політано завжди був приємний. Типу, не був супер імбовим, але це класно, класненько. І скільки, скільки ти коштуєш? Ну, знаєте, знаєте. Ну таке, звісно, але чотири чотири. Але побачимо, побачимо. Все good буде. О, це позитив. Також хотів би вам наголосити, проводиться перший розіграш на моєму каналі. Ось тут постики, бачите, посилання є в описі, можете перейти і зробити всі пункти, які треба, а там дуже мало просять. Підписка на цей YouTube канал, на Twitch канал і бути, звичайно, підписаним на телеграм канал. Ще буде два розіграша протягом цього місяця, тому чекаю вас. Посилання в описі на розіграш. Тож. Ух, я нічого не бачу. Так, по статам. Це перше має бути. Блядь, це з П К ще переключатись, матко рідна. Так. Е, о, вже, вже перша підказка пішла. Блядь, там ще Іспанія побачив. Блядь, коротше, я дуже погано зробив цю плашку. Коротше, давайте. Фізика вісімдесят чотири, дефензів дев'яносто два. Напевно, це Карлос Пуйоль якийсь, або взагалі непонятно якийсь.
Це може бути Карлос Пуйоль, я думаю. Давайте зразу вскривати, бо я побачив націю, це трохи не цікаво. А, Фернандо Єра, добре. Отакий е, козачок у нас. Так. Фізика сімдесят сім. Угу. Непогано. Далі. тридцять вісім defensive. Непогано. дев'яносто дрібло. Непогано. вісімдесят шість passing. Прекрасно. вісімдесят чотири shooting. Прекрасно. Pace вісімдесят дев'ять. Це може бути якийсь крайок, який, бляха, просто безкорисливий. Давайте глянемо по... По що? По зірочкам. Е, ер дев'ять, а, да, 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 да. Ну, що ти таке городиш? Так. По зірочкам. чотири. чотири. чотири, чотири. Хто це в нас може бути? Луїш Фігу! Класно! Поки що, якщо мені не під, не, не зраджує пам'ять, тут нічого нема толкового. І давайте. Last player. сімдесят шість, сімдесят шість фізика. Ну все, це габела. тридцять п'ять defensive. вісімдесят вісім дрібло. Та все, це габела. Це можна вже lose зараховувати. вісімдесят чотири цей, та звичайно. вісімдесят дев'ять shooting. Pace вісімдесят три. Та ну, я навіть не буду сказати, бо це Бергкамп. Є! Супер! Пацани, це така перемога. Це просто позитив. Кого брати? Блять, просто що за це? Що ж такого тут шикарно просто? Я навіть не знаю, кого брати. Кого брати брати. Луїша Фігу, напевно. А, він в мене є. Ну тоді рейтинг беремо. Все, питання немає тоді. Тут буде спешалка. Давайте перший оцей. Нема спешалки. Італія. РВ. Ха-ха-ха! Блять, і це контора просто не могла додати цю грьобану анімацію. Браво, блядь, просто нахуй. Ви таке бачили? Блядь, і п... Опа. Ого! Севілья, це хто? Це може Рамос? Ні, це Баде. Тоже побігаємо, подивимося, що він себе представляє. Але тут таке. вісімдесят п'ять ікс два. Так. Інформик. Це F. Це Фолькруг? Ні, це не Фолькруг. Він в минулій команді був. А хто це? Це Кнауф, е, колишній гравець Борусі Дортмунд. Доволі непоганий pace і дрібло. Але що по зірочкам у цього хлопчини? О, два інформа! Класний пакетик. Супер. Реально класний пакет. вісімдесят шість ікс два, це двойний walkout по-любому. Без спешалок, really?
Е, Дембеле. А хто ще? Вірджил Ван Дейк, я говорив про нього, так? Він вже копійки коштує, але це приємна така штучка. Другий. Якраз на такій ноті йдемо на дублікатику. А, він в мене червоний. О, так чи нас? Щоб взагалі ніхера не бачу. Так, подивимося, що дублікати є. Так, дублікатів немає. Добре. Е, нажимаю ер три. Ой, тут шикарно. Так, вісімдесят чотири. Фізика. дев'яносто два дефенсів. Ми з такого подібного щось починали. шістдесят вісім дрібло. Угу. Клас. То знов Єро, блядь? Ну не є, це не Єро. Давайте, це захисник, це не цікаво навіть дивитися. Це Неста. Ну таке. Сандертрак було б Неста, було б більш приємніше. Так. Блядь, фізика. Фізика дев'яносто, ну, типу, шістдесят п'ять. Добре, блядь, heading вісімдесят чотири. дев'яносто дрібло. Бля, дрібло доволі непогане. сімдесят вісім passing, ну, блядь, просто зразу вони мене. вісімдесят дев'ять shooting. Якщо там pace дев'яносто з чимось, блядь, це може бути. Так, так, так. Почекаємо з цим персонажем. вісімдесят два фізика. сімдесят п'ять defensive. вісімдесят три дрібло. вісімдесят вісім passing. вісімдесят вісім shooting. сімдесят вісім, блядь, це якийсь центрполь. Давайте його, блядь, ну це трохи таке. Так, дивимося по зірочкам. Три, три. Там можна зразу і вскривати його, це не дуже цікаво, напевно, ікона. Стіві Джі. Але ми повертаємося зразу до, до того іншого дружка. Ще раз подивимося по статам. Може, хтось вже написав в чаті, хто, про кого ви думаєте, але, блядь, це щось має бути. А, це ми дивилися, це Неста, блядь, shit, йопаний рот. шістдесят п'ять, так, дрібло. Passing. Ну, блядь, без передачі, чувак, але, блядь, біжить як, блядь, може це бути якийсь, до, до, до речі, може бути якийсь бест. Блядь, якщо це буде бест, це просто така труба буде. Давайте подивимося по зірочкам. А я не пам'ятаю, скільки в беста по зірочкам. чотири чотири здається. три п'ять, блядь. Це Бутра. Це Еміліо Бутрагенья, бляха-муха. А, не так добре було, бляха-муха.
Зловили чотири карточки FUT Fantasy, ось такі паки. Відкрили дві ікони. Одна від'ємна, взагалі негатив, а друга така від'ємно позитивна ікона, бо майже відбиває коштовність даної збірки. Також, будь ласка, підпишіться на мої соціальні мережі. Тут Телеграм, Інстаграм та Твіч. Також не забуваємо про конкурс, посилання є в описі. Вам треба також там підписатися на Twitch, на Телеграм і на цей YouTube канал. Напишіть, будь ласка, приємний коментар, вліпіть вподобайку і до нових зустрічей. Bye-bye.